Хочеться щось, щоб люди пам'ятали і його, і, і моменти, які там цей. Ну, не тільки його. У нас дуже багато захисників загинуло, і сюди можна прийти і тут посидіти, поплакати навіть, якщо потрібно. В Одесі я працював в кав'ярні, е, вчився варити каву, любив це, ну, влюбився в це діло і ну, захотів продавати тут. Ну, насправді це важко так і ну, просто так не розкажеш. Хоча вже два роки пройшло, але все одно кожен день цей, ну, беру телефон, у мене номер братішка такий є, і хочеться позвонити і спитати, як справи.